Доброго дня, дорогі підписники. Отримали бюджетний повнопривідний трактор на КМ 385 двигуні. Булат ДМТЗ Сінтай, як я по-іншому кажу. Але особливість цієї моделі — широка колія така, як треба. От зараз я вам поміряю. От тут, бачите, о, метр 15. Зараз рівно поставлю. Метр 15, бачите, от, якщо дивитися по центру, то метр 15. Виходить так само зад цього трактора. Йде так само. Так, міряємо, так, виставляємо. Так, і тут дивимося. Так, де це у нас метр 16, 17. От вам трактор колійний, грубо кажучи, під рядочки 60 см, 24 кінські сили, повнопривідний, з редукторним переднім мостом. Бачите, як виглядає. І дуже за бюджетною ціною. 5100 доларів коштує даний тракторець. Ну просто бомбезний. От, я вам обійду його повністю, покажу. Отак він виглядає, цей тракторець. Гідропідсилювач керма, все є. О, оце табло його, оце коробка передач. Свіженький, тільки отримали. Так що, хто хоче, замовляйте, телефонуйте 097 964 03 23. Або приїжджайте, тестуєте. Місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. До зустрічі.